Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось запропоновану вами тему, а саме, я даже, ем, хочу подякувати вам, ви пишете мені, пропонуєте різноманітні теми, і я вам дуже вдячна за це. Також я вдячна за те, що ви пишете коментарі, ділитесь своїми враженнями, ділитесь своїми а, ситуаціями життєвими, ставите вподобайки, підписуйтесь, це дуже важливо. І так, ваша тема на таро Романтик. Хочу, знаєте, через призму почуттів подивитися і взаємне тяжіння, прихованість аспектів і підтекстів, подивитися таку тему. Ви питаєте, подивіться, будь ласка, що приховує від вас загадана вами людина. Тому вже ви починаєте думати і притягувати ту людину, яку ви хочете продивитися. Але спочатку ми подивимось, в яких енергіях ви, а потім та людина і що вона від вас приховує. І так, хто ви у мене? А ви у мене лицар кубків. А ви у мене світ. А ви у мене жрець. І також трічка кубків. Ну, дивіться, от якщо коротко сказати, ви в стані відкритості, ви готові до святкування, до почуттів, до серйозного союзу по жрецю. Ви людина, яка а, у вас щось завершилось. Ви от така, знаєте, цілісна людина, і ви можете показувати, що ви виходите на новий рівень. Ви людина, яка по жрецю це ви можете бути психологом, коучем, людина, яка інформацію пропускає спочатку через себе, а потім приносить це в, до людей. Ви та людина, яка допомагаєте, ви та людина, яка е, взагалі прагне стабільності, серйозності, чесності, духовного союзу, духовних знань. Можливо, ви і розвиваєтесь в духовному аспекті різних ситуацій. Духовний розвиток нашої душі – це не мантри читати чи в медитаціях перебувати, це різноманітність того, що ви, вас наповнює і розкриває. Це глибинна така структура. Ви глибинна людина, але ви легка людина, романтична, радісна, ви можете дружити, ви можете кохати. Ви людина, яка, знаєте, свята. І з вами, от ви така щира людина, з вами дуже класно і поговорити, і поділитися, і ви вислухаєте, і ви порадите, якщо потрібно. І взагалі з вами, от ви, як, знаєте, Хочеться сказати, промінь світла в будь-якій компанії, особливо в компанії ваших близьких там таких людей, з якими ви можете проводити час. Ви така легка навіть, от енергії легкості, немає тут тяжіння якогось. Ви от тут зараз, ви така по цим картам дуже, ну, дуже такий приємний іде шлейф. Знаєте, от це відчуття такої людини, яка от в настрої може бути, посміхатися, а, я не знаю, от ви живете, ви надихаєтесь і ви надихаєте інших. В яких енергіях знаходиться та людина, про яку ви питаєте? А та людина знаходиться в чогось дуже поганих енергіях, тому що десяточка мечів вже говорить про погану енергію. А король мечів – це натяк на те, що людина закривається, і подивіться на цю дев'ятку жезлів уважно. Тут не про те, що людина насторожена. Тут людина м, перебуває не просто так в таких енергіях. Ви побачили там третю персону? Дивіться, я не знаю, хто до кого, і ми не будемо придивлятися, хто є, кому. Ми е, дивимося саме в енергетичному такому ставленні. На дні колоди десяточка жезлів говорить те, що людина дуже навантажена, дуже багато справ, і людина може себе відчувати, ну, насправді дуже важко. Енергії цієї людини – біль. Людина могла когось побачити, і якщо ця людина була в відносинах, я не знаю з ким, можливо, з вами. Хоча от я не бачу відчуття, що людина з вами була в відносинах, тому що ваші енергії, вони доволі різні, ви взагалі різні. Тут ви загадали людину, яка може бути на низькому рівні навіть розвитку. А не в тому сенсі, що це глупа людина чи якась недоросла, в тому сенсі, що вона в такому стані пригниченому, що вона могла щось побачити і її просто щось вбило. Подивіться на цей аспект. Тут людина перебувала або перебуває в трикутнику. І, можливо, перебувала, тому що там десятка мечів. Можливо, це завершилось. І це принесло дуже болісний. І е, ці рани, вони зараз е, просто, ну, це дуже больно.
Це от відчуття серцевої рани, навіть от серце може бути у людини боліти, розчарування і страх знову постраждати, або людина може розуміти, що вона колись комусь таке зробила, і вона тут і зараз отримує те, що колись вона зробила комусь. Тому що такі карти, ну це от просто, знаєте, як катком проїхатись. І це, ну просто от десятка ще жезлів, яку я показувала. Людина просто зараз придавлена. Це насправді а, дуже важка енергія. От взяти вашу енергію і цієї людини – це небо і земля. Напевно, я так розумію, що це не про вашу ситуацію. Я буду припускати, що це не вас стосується. Тому що у вас би енергія би десь ем, була би, десь так нагадувала одно, одне і те саме. Ні, це не ваша ситуація. Можливо, ви не знаходитесь з цією людиною, тому що десятка мечів ще може натякати на те, що людина могла з вами... І у вас там світ вийшов. Я так розумію, що навіть якщо ця людина була з вами колись, ви вийшли з цього вже. Ви не перебували в відносинах з цією людиною. Добре, а що приховує тоді людина, якщо ви питаєте, напевно, ви хочете щось дізнатися. У вас відносин немає, я зразу говорю, з цією людиною. І навіть цей трикутник або там чотирикутник, він не пов'язаний з вами. Ви там не присутні були. І так, що приховує від вас ця людина? Шестірочка пентаклів. Вже іде карта, яка говорить про бумеранги. Зірка, правосуддя. Друга карта. Дивіться, шестірка пентаклів і правосуддя, вони вже говорять про кармічні уроки, про бумеранги. Ще посієш, ти будеш пожинати. Якщо вам людина принесла боль, біль, якщо ця людина ще комусь там принесла щось, так, це могло накопичитись, і тут і зараз людина отримує те, що вона колись робила комусь. Можливо, ця людина відпрацьовує наслідки минулих виборів в стосунках, і тут і зараз вона вчиться розрізняти і е, принципу брати і давати. Лицар мечів, туз кубків, жриця. Жриця, а, це може бути як когось приховувати, так? А, а також це я можу, можу припустити, що тут людина більше приховує емоції.
Вона не хоче показувати, ця людина, емоції, які у неї є. Тут інтуїтивний зв'язок з вами. Ви жрець, ну, тобто у вас енергія жреця, а тут жриця. Людина може бути з вами пов'язана інтуїтивно, тобто вона пов'язана духовністю, ніж фізикою з вами. Приховує, що хочеться їй до вас, приховує те, що є страхи, є якесь обмеження, є те, що, напевно, не договорила, приховує про те, що людина розуміє, що те, що відбувається тут і зараз ця людина, це вже наслідки того, що вона робила неправильного. Емоції.